Зараз на цьому відео покажу, як додавати SMM-спеціаліста чи таргетолога в ваш рекламний кабінет, існуючий. Вам потрібно потрапити спочатку в Facebook. Це має бути ваш особистий Facebook. В ньому зазвичай ось тут зберігаються всі ваші бізнес-сторінки. Заходите на головну сторінку Facebook. Ось тут, чи ось тут буде, чи натискаєте більше і обираєте Ads Manager. Це вже буде рекламний кабінет. Спочатку вас переводить в особистий рекламний кабінет, вам треба знайти ваш бізнес-рекламний кабінет. Так, спробуємо цей для прикладу. Усі інструменти знизу натискаєте. Налаштування компанії. Іноді просить таку додаткову інформацію. В мене приходять ці коди в аутентифікатор окремий. Google Authenticator – окрема програмка. Зараз я її відкрию і введу код з неї. Запросити людей. Тобто нам спочатку треба зараз так закрити. Ось відкриється ця вся інформація, і буде тут люди. Нам треба перейти в вкладочку «Люди», перевірити, що це цей бізнес-менеджер, який нам потрібен. Тут має бути якраз ваша сторінка Facebook бізнес, поєднана до вашого Instagram, де буде запускатись реклама. Має бути створений рекламний кабінет. Тут зараз нема оплати, тому така проблема. Так це виглядає. І тоді ви можете додавати сюди таргетолога, щоб в нього були доступи до сторінки, до рекламних облікових записів і до сторінки Instagram. А SMM-ника можна тільки до сторінки Facebook та Instagram. Люди, запросити людей. Тут ми вводимо пошту потрібного SMM-спеціаліста чи таргетолога. Натискаємо тепер в будь-якому місці, тобто не тиснемо тимчасовий доступ, а тиснемо в будь-якому вільному місці. Натискаємо далі. Ось тут ми, якщо це таргетолог, ставимо усе, натискаємо далі. Далі ось тут натискаємо «Виберіть ресурси компанії» і вибираємо всі ресурси, які нам потрібні, підтвердити вибір. І додаємо повністю весь доступ до сторінки Facebook, до рекламного кабінету І до сторінки Instagram. Далі. І тепер натискаємо "Надіслати запрошення". Готово. Тепер спеціаліст, таргетолог чи SMM має затвердити це запрошення, і він після цього буде вже в рекламному кабінеті.